Мене так і численні лікарі переконали, що треба жувати гвоздику. Берете один-два бутончика і починаєте ці бутончики їсти. Ні, жувати точніше. Я вам розкажу, яка в цьому користь вражаюча. Перше, я, до речі, це почав робити. Перше, антисептик для рота та для горла. Якщо у вас, до речі, горло побалює, починайте жувати обов'язково гвоздику. І це не єдина причина. Друге, це знеболювальний ефект. Евгенол, який є природним антисептиком, який в свою чергу міститься в гвоздиці. Покращує травлення. Якщо ви будете жувати гвоздику, а я пізніше вам розкажу, як це треба робити, то у вас не буде здуття, у вас покращується робота кишківника, у вас стимулюється апетит, і у вас не будуть просто боли, які дуже часто нас супроводжують по житті. Болить шлунок. Четверте, підтримує імунну систему. Потужний, до речі, антибактеріальний засіб та ще й противовірусний. П'ята, зменшує тягу до солодкого. От так хочеться солодку цукерку, як погризти. І вона ж така шкідлива, особливо коли з цукром проблемки. Та й взагалі це шкідливо, надмірне солодощі. Ви гвоздику пожували, і бажання відпадає. А ще, як не дивно, це дуже легенький, але стимулятор. Пожував гвоздики, у тебе прям трошки в очах розвиднулось і починаєш більш ясно думати. Жуйте гвоздику.